Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Слухаємо третю главу книги Суддів. І, як зазвичай, намагаємося провести паралелі з тими часами із сьогоденням і отримати для себе духовну користь. Ось ті народи, яких залишив Господь, щоб спокушати ними ізраїльтян, усіх, які не зазнали про всі війни хананейські. Отже, ми з вами в попередніх главах говорили про те, що Господь випробовує людину для її ж користі. І також ми говорили про те, що сьогодні деякі християнські богословські школи хочуть змінити слова в молитві «Отче наш» і «не введи нас у спокусу» на якийсь інший варіант, тому що, на їхню думку, Бог не спокушає. Ну та зрештою і ми з вами говорили в попередній главі, якщо я не помиляюся, про те, що людина, в принципі, карається своїми ж гріхами, користуючись правом волі, свободи, обирає собі шлях, дуже часто хибний. Але для того, щоб навернути людину до себе, Господь і дає випробування. Ми це знаємо із Святого Євангелія, там апостоли чітко знали, що якщо людина страждає, значить на то є причина. От, і там або за гріхи, там, от якщо йшлося про сліпородженого, чи він сам согрішив, чи батьки согрішили, а виявилося – ні. Він страждав для того, щоб на ньому відбулися діла Божі, щоб відбулася слава Божа. І тому Господь із любові час від часу робить такі обставини, щоб людина осмислила своє життя і повернулася із хибного шляху. Це написано на всі покоління, на всі часи, що люди будуть спокушувані для своєї ж користі. І тут, значить, читаємо, для того й були лишені деякі ханаанські народи, щоб випробувати ізраїльтян, яких саме читаємо, для того тільки, щоб знали й училися війні наступні роди синів Ізраїлевих, які раніше не знали її. Щоб навчалися війни. Тобто, щоб навчалися, ми проводимо духовну паралель із сьогоденням, говоримо алегорично про цю війну, щоб навчалися боротися із власним гріхом. І ми з вами маємо, крім Святого Писання, ще також і багато досвіду отців церкви, які нам записали і розповідали, і ми чуємо, наскільки важко дуже часто людині вдавалося боротися із гріхом. Значить, Бог попускає людям певні випробування на їхню ж користь. А яка має бути реакція світу на того, хто в даний момент потерпає якесь випробування? В такому випадку треба молитися, коли ми бачимо, що людина, можливо, схибила, пішла на невірний шлях, можливо, з нею сталася якась прикра річ. Зазвичай як буде в суспільстві сьогодні? В соціальних мережах будуть осміювати, будуть злорадствувати. А насправді в такому випадку потрібно навпаки цій людині всесторонньо допомогти. В того вчив і Христос, і Він сам так поступав, і Він ніколи нікого за життя лице в лице не засудив. Якщо засуджував, то загальний суспільний гріх, загальне суспільне падіння, але конкретно кожній людині, окремо взятій, він завжди давав тільки допомогу. І от в житті Інокентія Іркутського записаний такий випадок, що якось сталося, що в одному монастирі якийсь монах прогрішив. І він згрішив блудом. І всі монахи почали знущатися з нього, сміятися з нього, і не сприймати, злорадствувати, можливо, тішитися навіть десь у своїх розмовах, що ось такий там зробив такий гріх. І в цьому також брав участь намісник того монастиря. І коли Інокентій Іркутський довідався про такий стан речей у монастирі, то того настоятеля монастиря відлучив від служіння і заборонив його служіння на один рік. І після його розкаяння дозволив йому знову ж таки приступати до священичих обов'язків. Отже, про що це говорить? Що має бути здорова християнська реакція на чиєсь випробування. Бо коли ми злорадствуємо, коли ми насміхаємося із чужого гріха, то це означає, що ми взагалі далекі, дуже і дуже далекі від вміння сприймати цей світ. І це означає, що ми ніколи нічого не робили для того, щоб собі щось змінити. І це означає, що ми самі потопаємо у гріхах. І ми, як кажуть в народі, поняття не маємо, що таке духовна боротьба і що таке перемога над гріхом. От, і тому Є багато різних приказок на цю тему, і коли ми бачимо, що хтось прогрішає, то потрібно молитися за ту людину і постаратися її підтримати. Ми завжди засуджуємо гріх, але людині ми цій маємо допомогти, яка випробована. Бо як ми з вами говорили, що Бог попустив його віжки. І якщо ти будеш злорадствувати з цього, насміхатися, то завтра Бог твої віжки попустить, і ти теж будеш валятися у багні гріха. І отже, Бог лишає оці народи, які там жили в Ханаанському краї, для того, щоб спокушати і випробовувати тих, хто не бачили війни, бо вже пройшов певний період часу. І ті, хто не знали війни, не знають, що таке війна. Одна справа дивитися фільм про війну, а інша справа жити в стані війни. І читаємо далі. 5 власників филистимських, усі хананеї, і сидоняни, й евеї, які живуть на горі Ливан, від гори Ваал Єрмона до входу в Еммаф, вони були залишені, щоб спокушати ними ізраїльтян і довідатися, чи підкорюються вони заповідям Господнім, які він заповів батькам їхнім через Мойсея. І жили сини Ізраїлеві серед хананеїв, хетеїв, амореїв, ферезеїв, евеїв, гергесеїв та ієвусеїв, і брали дочок їхніх собі за дружин, і своїх дочок віддавали за синів їхніх, і служили богам їх. І зробили сини Ізраїлеві зле перед очима Господа, і забули Господа Бога свого, і служили Ваалу й Астарті. І запалав гнів Господній на Ізраїля, і віддав їх у руки Хусарсафема, царя Месопотамського, і служили сині Ізраїлеві Хусарсафелу 8 років. Спочатку, значить, гріх, спокуса, нічого страшного не буде, якщо ми візьмемо в невістку язичницю, а сина віддамо в зяті язичникам, нічого страшного не станеться. Але тут і не забарилося рабство. 8 років тяжкого рабства. І знову ж таки гріх спочатку солодкий, а потім гріх полонить, і вони стають рабами. А в рабстві там і недалеко до смерті, і духовної, і тілесної. Тоді заволали сини Ізраїлеві до Господа, і поставив Господь Спасителя синам Ізраїлевим, який спас їх, Гофонеїла, сина Кеназа, молодшого брата Халевого. Давайте згадаємо, що Халев – це був мужній воїн.
І його родичі, близькі родичі, це племінник, теж має мужність. Дорогенькі, мужність є одна із ознакою духовності. І от сьогодні нас дуже схвилювала ця проблема, що коли в нас підірвали дамбу Каховського водосховища, то ми не бачимо якоїсь навіть і стурбованості з боку так званого цивілізованого світу. Чому? Чому не вистачає мужності вже оце все припинити? Можливо, через брак духовності. І читаємо. На ньому був дух Господній, і був він суддею Ізраїля. Він вийшов на війну проти Хусарсафема, і віддав Господь у руки його Хусарсафема, царя Месопотамського. І перемогла рука його Хусарсафема, і почивала земля 40 років, і помер Гофониїл, син Кеназа. А ми з вами говорили, що коли помирає суддя, проводир духовний, народ знову починає відступати від Господа. Сини Ізраїлеві знову стали робити зле перед очима Господа, і укріпив Господь Еглона, царя Моавицького, проти ізраїльтян, за те, що вони робили лихе перед очима Господа. Він зібрав до себе усіх амонитян і амаликитян, і пішов і уразив Ізраїля, і оволоділи вони містом Пальм. Місто Пальми тут, можливо, це алегорія. Місто Пальм – це взагалі в пустелі. Пальма – це все. Це оаза, це вода, це тінь, це їжа. Там розбудовувалися, там могли, значить, засновувати своє помешкання. І от Ізраїль, коли був під Божим благословінням, то він жив так, як під пальмами. І тому оце місто Пальм – це місто оазисне, місто, де було добре бути цьому народу, але треба було пам'ятати Божі заповіді. І служили сини Ізраїлеві Еглону, царю Моавицькому, 18 років. І тоді возвали сини Ізраїлеві до Господа, і Господь поставив їм Спасителя Аода, сина Гери, сина Ємениєвого, який був лівшою. І послали сини Ізраїлеві з ним дари Еглону, царю Моавицькому. От детально, що він був лівшою. Чому? Зараз побачимо.
Це спрацює йому і допоможе. Аод зробив собі меч із двома вістрями, тобто гострий на дві сторони, довжиною в лікоть невеликого розміру, і підперезав його під плащем своїм до правого стегна. Ну, а він лівша, під праве стегно. І прийшов, підніс дари Еглону, царю Моавицькому. Еглон же був чоловіком дуже повним. Коли підніс Аод усі дари і випроводив людей, які принесли дари, ну, щоб ще більше війти до віру, ті, хто були з ним, відійшли, він лишився один на один, ну, принаймні при цареві були його представники, але він був сам. То сам повернувся від ідолів, що у Галгалі, і сказав: у мене є таємне слово до тебе, царю. Він сказав: тихіше. І вийшли від нього усі, хто стояв при ньому. Аод увійшов до нього, і він сидів у прохолодній світлиці, що була в нього окремо. І сказав Аод: у мене є до тебе, царю, слово Боже. Еглон став зі стільця перед ним. Коли Аод сказав Еглону, що до нього є слово Боже, той став із стільця. Ми з вами попередньо були налаштовані, що серед язичників ми десь будемо зустрічати певні моменти духовності, побожності, які більше виражені сьогодні, ніж серед сучасних тих, хто, ну, людей, які сьогодні живуть, але далекі від будь-якої духовності. Але це не про оцей випадок. Чому? Не завжди, коли якісь певні язичники виявляли якусь повагу до істинного Бога, це було ознакою саме розуміння духовності чи шанування Бога. Коли татаро-монгольське іго нападало на Київську Русь, то кажуть, що вони далеко не завжди так десь там руйнували храми, і вони навіть дозволили там їхній проводир війська дозволяв, щоб там біля його шатра була також каплиця, щоб християни могли там звершувати своє богослужіння. Чому вони так поступали? Оскільки вони були багатобожники, то вони вважали, що християнський Бог є один із отих богів, які також і ними шануються. І тому оцей цар, він, можливо, подумав, що це один із богів, таких богів, які вони шанують.
І читаємо далі. Коли він став, Аод простяг ліву руку свою і взяв меч із правого стегна свого і встромив його в живіт його. Тобто, знову ж таки, цар не міг подумати, що він лівша, а щось там шукає з правої сторони, а меч був з правої сторони. І він витягнув і вбив того царя. Так що війшло за вістрям і руків'я. Оскільки він був приблизно 50 сантиметрів, а той цар був дуже тучний, ну, то весь меч в нього зайшов. І жир закрив вістря, тому що Аод не вийняв меча з живота його, і він пройшов до задньої частини. І вийшов Аод за поріг, і зачинив за собою двері світлини, і замкнув. Теж проявив велику сміливість, не боявся, опановуючи себе, вийшов спокійно із особливої кімнати, де начебто мали бути якісь особливі переговори. І коли він вийшов, раби Еглона прийшли і бачать, ось двері світлиці замкнуті, і говорять: мабуть, він з необхідності у прохолодній кімнаті. І чекали досить довго, але бачачи, що ніхто не відмикає дверей світлиці, взяли ключ і відімкнули, і ось господар їхній лежить на землі мертвий. Поки вони дивувалися, Аод тим часом пішов, і ніхто про нього не думав. Пройшов повз ідолів і врятувався в Сеїраф. Там сказано було, відвернувся від ідолів, тут пройшов повз ідолів. По-перше, це може означати, що він не звернув на них уваги, він їх ігнорував, а з іншого боку, значить, дорогенькі язичники, ваші ідоли вам не допомогли. Прийшовши ж у землю Ізраїлеву, Аод засурмив трубою на горі Єфремовій, і зійшли з ним сини Ізраїлеві з гори, і він ішов перед ними і сказав їм: ідіть за мною, бо віддав Господь Бог ворогів ваших, моавитян, у руки ваші. І пішли за ним, і захопили переправу через Йордан, бо до Моаву, і не давали нікому переходити. І вбили в той час моавитян близько 10 тисяч чоловік, усе здорових і сильних, і ніхто не втік. Так підкорилися в той день моавитяни Ізраїлю. І спочивала земля 80 років. І був Аод суддею їх до самої смерти. Після нього був Самегар, син Анафів, який 600 чоловік филистимлян побив валячим рожном. І він також спас Ізраїля. Ми бачимо, що коли народ кається, волає до неба, волає до Бога, Бог знову допомагає. І тут той якоюсь кісткою подолав, так як і ми далі будемо бачити такі приклади в цій книзі, а той сам розправився із царем. І тому, знову ж таки, і знову ми бачимо, що людині потрібна Божа допомога. Ну і ми теж боремося із своїми гріхами, тільки на Бога в нас надія, бо ми знаємо, що як нам важко себе змінити, як нам важко перемогти свої недосконалі якісь сторони нашого єства. І тому на Бога уповаємо і Бога просимо, щоб Господь нам допомагав, щоб уникати всякого зла. Слава Господу Богу!